Добрий ранок! Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з валеології в старшій групі. Тема заняття «Дошкільнятам про здоров'я». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з валеології. І ми сьогодні з вами будемо говорити про здоров'я. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ви знаєте, що коли людина здорова, то вона і весела, і щаслива, і все їй зробити в радість. Тому ми сьогодні будемо говорити про те, що ж необхідно робити, щоб бути здоровим. Адже здоров'я людини – це найбільше багатство, а люди здорові – багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти. Я вас запрошую сьогодні до незвичайної країни, до країни здоров'я. Давайте згадаємо, які ж правила здорового способу життя. Так, це позитивні емоції, звісно, дотримання режиму дня. А ще, так, корисна їжа та вітаміни. Згадуємо ще, які правила. Так, це фізкультура та спорт, а також загартування. Адже життя починається зі здоров'я і створене для того, щоб, щоб що? Так, щоб посміхатися. Адже усмішка – це що? Так, усмішка говорить про те, що дитина, людина здорова та радіє цьому життю, радіє всьому, що її оточує. Так, усмішка – це поцілунок душі.
Так, щоб ще дружити. Адже дружба – це що? Дружба – це найбільший скарб. Дружба – це велика сила. Адже ми неодноразово з вами говорили про те, що у вас обов'язково мають бути друзі, які підтримають будь-яку хвилинку вас. І в радісну, і в сумну. Щоб мріяти, обов'язково розповідайте своїм батькам про свої мрії. Розпочніть з таких слів. Люба матусе або любий татусе, я мрію про, та скажіть, про що ж ви мрієте? Може, ви мрієте про якогось домашнього улюбленця? Може, ви мрієте про якусь дуже цікаву книжку? Може, ви мрієте сходити в музей, у якийсь дитячий театр? Тому потрібно розповідати про це своїм батькам. Потрібно цінувати один одного та інших людей, поважати, а також піклуватися про рідних та тварин. Адже тварини нам приносять і радість, і ми навчаємось, як за ними доглядати, навчаємося, як любити природу. Основою здорового способу життя є сон, саме здоровий сон. Тому потрібно лягати в один і той же час і прокидатися в один і той же час. Тоді ваш організм буде приучений до цього, і ви будете цілий день бадьорі, веселі, активні. Вам завжди захочеться грати, малювати, розповідати, а також основою здоров'я дитини, людини є що? Гігієна. А які гігієнічні процедури ви пам'ятаєте, які ви використовуєте в своєму житті? Так, це миття рук, це догляд за тілом, це чищення зубів, Наберу з криниці чистої водиці, рученьки маленькі, щоб були чистенькі. Буду вмивати, буду промовляти. Водичко, водичко, мий моє личко. Це вірш ось до цієї картинки, дівчинка миє ручки. А ось віршик до цієї картинки, де матуся та донечка чистять зубки. У мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Обов'язково, щоб бути здоровим, потрібно виконувати як і ранкову зарядку, займатися фізкультуром та спортом. Адже рух – це життя. Він зміцнює здоров'я. Клітинку кожну він зігріває кров'ю. Без руху швидко стане кволим тіло. Тож, склавши руки, не сиди без діла. Спорт, спорт – це просто клас. Адже ви самі знаєте, що коли ви виконуєте, викон, виконали ранкову зарядку або займаєтеся якимось видом спорту, то ви завжди активні, веселі, здорові. А також одним із чинником здоров'я є корисна та свіжа їжа. А що ж таке, діти, корисна їжа? Так, це і фрукти, і овочі, а ще, так, м'ясо, звісно, молочні продукти, риба. Так, молодці. А також позитивні емоції. Адже життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лише раз. То для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас. Адже саме в наших руках наше здоров'я, саме все в твоїх руках. Адже ми за здоровий спосіб життя. Тож будьте здорові завжди і діти, а також батьки.
Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про здоров'я. Тож ви пам'ятайте, що ж потрібно робити, щоб бути здоровим. Давайте підсумуємо наше заняття сьогоднішнє. Так, їсти корисну їжу. Звісно, гігієнічні процедури, фізкультура та спорт. Так, це дуже важливі чинники, щоб бути здоровим. А наше сьогоднішнє заняття підходить до завершення. Тож будьте ви мені всі здорові. До побачення, мої любі! Зустрінемося на наступному занятті.